23 травня будемо відкривати спанбонд і різати капусту на базар. В минулих оглядах я вангував, що Іван пропонував, що я думаю, що 25 числа вже буде капуста. 23-го ми вчора вирізали першу бананку і вже днів 10, ну, собі сіпаємо, зрозуміло, на салати. Ну і що маємо під укриттям? Ось такі капустини. Проживаємо ми на Київщині. Так що можете порівнювати. Є більші, є менші. Ось якесь дріботиння. Тут різні сорти, до речі. Росберг, Кевін, з цього боку Зарісіма. Ці ми пробуємо, Зарісіму вже вирощували. Вона себе добре була показувала. Давайте глянемо. Зараз ще на неї. Ну ніби Росберг. По об'єму, по масі. Ще казати рано, хто важчий. Але так по величині до Росберг ніби самий великий. Ну і тут ось брокколі. Трішки дощ ішов, моконуло. Якраз в шльопанцях тут ходить. Ну і Зарісіма меншенька щось на вид. Хоча, ну, площі прям зовсім разом. Це спанбонд 6-метровий, тобто, щоб ви розуміли, 6 метрів. Я б не думаю, що тут земля дуже відрізняється.